Спорт одяг першого сорту. Вага десять кілограмів, ціна буде чотири з половиною євро за один кілограм. Перший у нас буде ось такий подовжений світшотик від ейч енд ем, розмір L. Дивимося далі. Так. Лосіни попалися на флісі. До речі, розмір не пише. Наступно буде. Вау! Дивіться, які штанішки спортивні. Далі щось дуже прикольне, вельветове. Вельветові штанішки. Дивіться, які гарні. Стан дуже гарний. Наступні у нас будуть сірі, звичайні такі спортивочки. Самі-самі звичайні. Далі спорт-штани чоловічі. Ось такі також звичайні. Нічого лишнього. Далі буде худі. Дивіться, які худі. Чистий перший сорт. чотири-п'ять євро за один кілограм. Такі звичайні штанішки. Поки що не бачу ніяких ні принтів. Тут звичайний такий спортивний одяг. Нічого лишнього. Вау! Оце вже буде з принтом. А який класний принт. Подивіться, це буде зіпка. Клас, поставимо її на заставку, вона прям заслуговує. Далі. Рожеве худі. Мені прям дуже подобається цей мішечок. Ці два худі, з них прям... Не з них, а з мене лайк. О, це дуже сіреньке, таке гарне, звичайне, базове. За, за тисячу п'ятсот це бомба. Оп, дивіться, просто красота. Нічого собі, ще худі. Ай, клас. Гарний мішок. Прям супер. Так, тягнеться ще один світшотик. Дуже гарно виглядає. Опа, спортивні штанішки, великий розмір, Елька. Теж самі звичайні. Як бачите, розміри йдуть різні. Pull and Bear, світшот. І також на різну вікову категорію. Вау! ейч енд ем, напевно. Ні? Бенч. Розмір М-ка. Це у нас просто зсерединки. Клас. Лот бомбезний, дівчат і хлопці. Світшот. Дійсно.
Спортивні штани Веромода. Звичайні чорні спортивки. Чоловічий такий світшотик. Зіповка. На замочку, на флісі, тепленька. Вау!